Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Такими словами сповістив Архангел Гавриїл Діві Марії про народження сина Ісуса Христа. Вважається, що ця новина змінила долю людства.
Святий Амврозій говорить, що це чи найбільше свято, це з цього, де починається Новий Завіт. Без цього свята не було б всього іншого, не було б відкуплення. Якби Христос не появився, власне, якби не було цього Благовіщення. Тут якраз і проявляється і богоматеринство самої Марії. Ось ця велика її жертва, те, що вона приймає ось цю свою велику місію, відповідаючи: «Ось я слугиня Господня, нехай мені станеться за твоїм словом». І, властиво, за цими словами вона також і бере на себе ось цю таке співпереживання за ціле людство.
Благовіщення – одне із 12 основних християнських свят та стоїть на одному рівні за значенням з Великоднем і Різдвом. У цей день церква навіть дозволяє послабити піст.
Мусимо найперше віддати славу Богові. Це бути присутніми на найбільшій молитві, на найбільшій такій зустрічі і на спільній, можливо, трапезі, спільному обіді з самим Богом. В цей день, безперечно, такі свята – це є пригадуванням про такими певними рубежами для нашого життя, щоб ми могли десь застановитися над своїм життям, зрозуміти, чи ми йдемо дійсно доброю дорогою. Те, що ми робимо, чи воно насправді є корисним для мене, для моїх оточуючих.
Також в цей день найбільше, чим можуть послужити християни, це приділити увагу потребуючим, відвідати батьків, родичів, друзів та знайти час для милосердних вчинків, пояснює отець Ярослав.
Стаючи такими для інших, хтось стане й для нас. Ми навпаки тільки здобудемо більше. Каже, будьте милосердні, як і Отець ваш є милосердним. Тобто сам Христос, який показує, і це, власне, один з таких днів, коли ми відпочиваємо, але, кажуть, ну, в той день ми запросто можемо робити діла милосердя. І натомість ми можемо заробити собі, можливо, не стільки речі земні, а властиво заробити речі більш корисні, більш цінніші. Це, властиво, речі духовні.
У народі кажуть, на Благовіщення навіть птиця святкує і гнізда не робить, тому будь-яка фізична праця вважається гріхом.